Сьогодні хочу вам розповісти про сертифікацію продукції в Україні. Просто до мене звернувся клієнт з вимогою надати йому всі сертифікати на всю продукцію, яку ми йому постачали. Але згідно закону України про технічні регламенти і оцінку відповідності, не всі товари мають мати наявні сертифікати. В ньому, в цьому законі чітко прописаний список продукції для обов'язкової сертифікації. Із нашої групи товарів в цьому списку є електротовари, все, що вмикається в розетку, засоби захисту, це захисні рукавички робочі, респіратори, окуляри е, і миючі засоби. Але миючі засоби також є двох категорій. Перше – це мийні засоби, все, що ми миємо себе, вони виключені з обов'язкової сертифікації, це рідке мило, гель для душу, шампуні виключені з обов'язкової сертифікації. І є миючі засоби для миття поверхонь, такі як пральні порошки, такі як для миття скла та інші, вони обов'язково сертифікуються в Україні. Отже, якщо до вас звернеться перевірка з вимогою надати сертифікати на продукцію, ви можете опиратися на цей закон, який я, на який посилання я прикріплю нижче, або отримати від свого постачальника, або виробника, або імпортера відмовний лист про те, що ця продукція не потребує обов'язкової сертифікації в Україні. Все, користуйтеся.